Влітку 2014-го наші війська успішно проводять АТО і крок за кроком поступово витісняють російсько-терористичні війська з території Донецької та Луганської областей та впевнено звільняють міста і села. 18 серпня перші добровольчі батальйони МВС та підрозділи ЗСУ увійшли у великий залізничний вузол Іловайськ за 40 кілометрів південніше Донецька та закріпилися у місті. Там почалися міські бої. Звільнення Іловайська дозволяло б нашим військам заблокувати з півдня підрозділи проросійських бойовиків і продовжити зачистку сходу України. Щоб цього не допустити, Росія стягнула до кордону щонайменше 45-тисячне угрупування та почала масовані обстріли зі своєї території. Далі, щоб не допустити розгрому терористів, у ніч з 23 на 24 серпня 2014 року Росія здійснила наймасштабніше пряме вторгнення на Донбас за весь період АТО. 3,5 тисячі особового складу та 60 танків, понад 300 бронетранспортерів зайшли у Донецьку область. Сили оборони України опинилися в оточенні. Тоді військове керівництво домовилося про зелений коридор. Москва пообіцяла випустити наших захисників. Та 29 серпня росіяни порушили домовленості. Впритул розстріляли з важкого озброєння колони наших військових. Тоді, за офіційними даними, загинуло щонайменше 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні.
Плен – это позор. Я до сих пор это спокойно не могу пережить. Поэтому для меня, с одной стороны, я и мои братья остались живы, с другой стороны, меня это грызет каждый день.
Учасник тих подій, доброволець батальйону «Донбас» Михайло Ніколов на псевдо Лермонтов вижив, але поранений потрапив у полон. Після звільнення воював у різних добровольчих підрозділах, а з 22-го приєднався до ЗСУ. Каже, головною мотивацією завжди було звільнення України від окупантів.
Мотивация была бешеная, мотивация была не просто освобождение оккупированных территорий от сепаратизма и Крыма от российских войск. Это было преобразование Украины, мы были все воспитаны в идеях Майдана. Ядро нашего батальона составляли выходцы с Майдана.
Така ж мотивація була головним фактором для Євгена Харченка, сина пані Наталії. Йому назавжди 27 років.
10 років, як 10 днів. Боль не вшухає, не встихає, болить.
Переживши особисту трагедію, ця жінка тепер опікується матерями і родичами загиблих воїнів. І тепер кожного року у роковину Іловайської трагедії і у день пам'яті загиблих захисників вони традиційно збираються на Михайлівській площі біля стіни пам'яті.
Вони прийняли бой осознанно. Вони показали Націю, що наша нація незламна, нескорена, і вона ніколи не прийме умови страни-агресора, що ми будемо битися не до крайнього українця, а до крайнього росіянина.
Іловайська битва також продемонструвала і брехливу сутність росіян, яким вірити не можна ні за що.
Те бойцы, что остались живы, батальона «Донбасс», зачастую выступали в прессе, писали и говорили, что россиянам, утверждали, что россиянам верить нельзя, российским офицерам верить нельзя, нужно готовиться к новому вторжению.
Такої ж думки і військовий лікар Всеволод Стеблюк.
Росіяни розуміють тільки одну мову – мову зброї, мову сили. Найкращий росіянин, з яким можна домовлятися, це той, хто в полоні або хто мертвий.
Він і через 10 років після тих подій пам'ятає все до найменшої деталі. Виживши під час розстрілу колони поблизу Іловайська, він на своїй автівці «Жужі» зумів вивезти майже 90 поранених бійців. Зумів переконати ворога, що йому дозволили таку евакуацію.
Переконати їх, що ти з Червоного Хреста, і що ти забираєш поранених, і що ти розвозиш воду по російських позиціях, тому що з Путіним домовились, що Червоний Хрест привозить воду і забирає поранених. Ну, скажімо так, маленька така військова хитрість.
Через 10 років після Іловайська, на думку учасників тих подій, маємо зробити один висновок та бути готовими завжди боронити Україну.
Висновок один. Ми маємо, на жаль, сусіда, для якого немає понять законності, домовленостей міжнародних угод, немає поняття милосердя, немає взагалі поняття звичайної людяності.
Василь Соф'янюк, Ігор Шатайло, Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.
7 років з часу Іловайської трагедії, 366 загиблих українських воїнів і сотні поранених. Це одна з найстрашніших сторінок історії українсько-російської війни. Бої тривали з 6 по 29 серпня. Наших військових оточили бойовики. 29 серпня з росіянами домовилися про так званий гуманітарний коридор для виходу наших воїнів з оточення. І під час цього виходу окупанти відкрили вогонь. Костянтин Мельников згадує ті криваві серпневі дні.
Дуже багато хороших людей ми там втратили.
366 загиблих, понад 4 сотні травмованих. У серпні 2014-го під містом Іловайськ розгорнулась одна з найстрашніших битв для нашої армії в українсько-російській війні. Бої тривали з 6 по 29 серпня. 6 серпня. За наказом генерала Хомчака відбулася перша спроба захопити Іловайськ. Наступ провалився. В район почали стягуватися добровольці з батальйонів «Донбас», «Азов» та «Шахтарськ».
10 серпня. Перший штурм. Невдалий. Щонайменше 12 українських військових загинули. Та попри це вдалося встановити 4 блокпости, що створило сприятливі умови для штурму міста. Ці позиції українські військові утримували до кінця серпня. 18 серпня друга спроба захопити місто. Більш успішна. Українські армійці йдуть на прорив та звільняють частину Іловайська. Бойовики викликають підкріплення з Донецька. Уже за 2 дні дві третини міста під контролем української армії. 20 серпня противника підсилили терористичні угруповування «Восток» та «Оплот».
Бо мене 21-го ранило, ну, осколочно. Кровотеча була.
Унаслідок розриву міни 120-го калібру, якими противник закидав українських військових, Богдан дістав поранення. Чоловік каже, це його і врятувало. З понад 120 бійців його підрозділу нині залишилося менше півсотні. У цей час в Іловайськ прибуває підкріплення Нацгвардії. Бої тривають. 23 серпня деморалізовані постійними обстрілами деякі з українських підрозділів починають самостійно полишати позиції. Цим користується противник. Наступного дня ватажок так званої ДНР Олександр Захарченко оголошує про масштабний наступ по всіх напрямках. Іловайськ разом із військовими, що залишились у місті, залишаються відрізаними. На територію України входять російські війська. А далі починається процес перемовин та безуспішних спроб прориву. 29 серпня Володимир Путін закликає бойовиків відкрити гуманітарний коридор. Вихід має бути без зброї та тяжкого озброєння. Вранці наші військові двома організованими колонами почали вихід з Іловайська. Спершу українські колони безперешкодно рухалися повз російські укріплені позиції. Та близько 10-ї ранку російська сторона почала розстріл гуманітарного коридору.
Почали ми вихід, і тільки ми почали виїжджати із населеного пункту Многопілля, відразу почався мінометний обстріл по нам, протитанкові ракети в танк. Переді мною танк їхати 64, в нього влучила протитанкова ракета. Ну і по нам також стріляли. Ну, БМП, коли їдеш, вона аж тріщала від попадання.
У цей день Україна втратила найбільшу кількість армійців за весь час бойових дій. 366 загиблих, 426 травмованих, 300 українців потрапили в полон. Один з них – Олександр. Чоловік каже, йому пощастило, бо саме на його прикладі сепаратистські ЗМІ демонстративно показували, як добре бойовики поводяться з полоненими.
Коли нас перевезли в Старобешево в СІЗО, там були росіяни. Вони знімали сюжет, що як вони гарно до нас відносяться. Саме до нас відносились добре. Але До інших хлопців, які потрапили в полон, бувало, що відносились погано, бувало, що дуже погано. Там, ну, це як пощастить.
За 3 роки після подій Іловайського котла Генпрокуратура оприлюднює висновки щодо цих подій. Причинами трагедії називають низький рівень боєготовності ЗСУ, численні факти дезертирства та помилки керівництва АТО під час планування та проведення військової операції. Усе це на тлі віроломного вторгнення російських військ на територію України. Напередодні сьомої річниці УГПУ оприлюднюють імена тих, хто керував цим вторгненням.
Наразі до кримінальної відповідальності притягнуто четверо генералів Збройних сил Російської Федерації. Саме ці особи причетні до організації вторгнення Збройних сил Російської Федерації у серпні 2014 року на території Донецької та Луганської областей.
Минуло 7 років. За цей час змінилась українська армія, змінилась і сама війна. Та на передовій і досі можна зустріти тих, хто, попри жахи полону та поранень, знову і знову повертається на війну, щоб її завершити. Попри все, перемогою. Костянтин Мельников, Артем Голуб, Анна Боль. Факти ICTV.
Ми вшановуємо пам'ять захисників і захисниць, які загинули, захищаючи незалежність України. І пам'ять цю, яку Росія і від самого першого дня намагається споплюжити та заплямувати. Як захиститися від їхніх фейків, поговоримо із головою Українського інституту національної пам'яті та діючим військовослужбовцем Антоном Дробовичем. Пане Антоне, вітаю вас.
Моє шанування.
Росіяни взагалі дуже майстерні у створенні фейків. Згадати хоча б Другу світову війну, перемогу в якій вони присвоїли собі. Як нам захистити пам'ять про російсько-українську нинішню війну від їхніх фейків у майбутньому?
Ну, перш за все, треба бути чесним як суспільству і вести відкритий діалог про найскладніші теми. Це посилює взагалі поінформованість громадян і знання деталей. По-друге, не можна економити і ні в якому разі відкладати на потім створення якісних продуктів, наукових досліджень, там, популярних продуктів і, відповідно, абсолютно про широкий спектр речей від конференцій, наукових форумів, монографій, дисертацій, закінчуючи мальописами, коміксами, документальними фільмами і так далі. Тобто це дуже ефективний інструмент, який також можна просувати на міжнародній арені, розповідати, користуватися міжнародними майданчиками, там, наприклад, політичними форумами, науковими, в залежності від тематики, тому що ця війна, вона визначальна і структура формуюча для всього світу, справді, тому що ми фактично зараз захищаємо, ну, людський, етичний світовий порядок. Якщо ми програємо, це визначить його в негативний бік, якщо виграємо – в позитивний. Тому ця війна є така, ну, цивілізаційно значима, і, відповідно, це діалог про неї має бути такий на світовому рівні.
Ви знаєте, я нещодавно говорила з одним своїм знайомим, він молодий чоловік, йому 20+, і він мені розповів, що він тільки зараз дізнався про Іловайський котел, до роковин якого, власне, і приурочена нинішня дата. Тому що, коли це сталося, він ще був школярем, підлітком, і взагалі це пройшло повз нього. Якщо навіть молоді люди, не всі, я думаю, що він не єдиний, не знають про такі визначні дати в російсько-українській війні, то чи не означає це, що ми уже трошки підгальмовуємо і програємо у битві за пам'ять?
Ну, перш за все, треба розуміти, що пам'ять – це дуже специфічна історія, особливо пам'ять про трагічну. Іловайська битва, Іловайський котел, він пов'язаний з трагічною подією в історії українського війська. Це, власне, поразка, яка навчила нас, що не можна довіряти російським військовим, слову, так званому слову російського офіцера і так далі. Тому пам'ять про трагедії завжди, ну, така просто людська природа, що вона старається витісняти. Тому для того, щоб цьому протистояти, треба створювати якісний діалог, якісного такого рівня діалогу. Знову ж таки, продукти інформаційні. От, наприклад, хороший зараз вийшов один з найсильніших документальних фільмів про цю війну. Це фільм про Маріуполь, де на високому рівні він поїде по всім фестивалям, там понад 40 міст. Це дуже хороший приклад, як працювати з пам'яттю. Якщо ж ми не будемо створювати таких продуктів, документальних фільмів, історичних свідчень, то дійсно ми будемо програвати в природньому сенсі, тому що людська пам'ять уникає пам'яті про трагічне. Ну і, звісно, в інформаційному, бо Росія намагається споплюжити, сфабрикувати, фейками засипати пам'ять про складні події. Тому ми повинні чітко розуміти, що це і громадяни, окремі громадяни, і науковці, і держава, як мають системно діяти на випередження. Ну, зокрема, наприклад, цьому має присвятити увагу і Міністерство культури і інформаційної політики, і наш Інститут національної пам'яті.
Якщо нас зараз дивляться люди, молоді люди, які не пам'ятають подій довкола Іловайська, Іловайського котла, як би ви їм коротко пояснили, що тоді відбулося?
Ну, насправді це дуже важлива стратегічна битва, яка показує, ну, насправді ж історія війни нашої з Росією починається з 2014 року. І це час до Іловайського котла. Іловайськ – це невелике місто, там, де, до речі, прикордонні пункти залізничного сполучення з Росією були розміщені. Українська армія, вона йшла в наступ, вона розвивала наступ, вибиваючи проросійських бойовиків і терористів з нашої території. Ось, і ефект оцієї, інтенсивності сили української армії змусив Росію викрити свою публічну демонстративну участь, і їх регулярні війська були дуже широко в цій битві. Вони фактично вдарили в тил українській армії, яка з цими сепаратистами-терористами воювала. Ось, ну і тоді Власне, це одна з найбільших битв першої частини війни. І, власне, вона визначила, що на довгий час були і мінські домовленості, потім укладені після цієї поразки. І вона показала, що а) Росія активно воює в цій війні своїми збройними силами, б) російським офіцерам, які казали, що ми дамо гуманітарний коридор, не можна довіряти, і що з росіянами найефективніша мова – це мова сили. Тільки тоді вони сідають за дипломатію. От якщо дуже коротко, то я би так охарактеризував битву.
Що б ви порадили почитати або подивитися людям, які хотіли би дізнатися більше про Іловайськ?
Ну, всі можна почати з того, щоб почитати хоча б сторінку в Вікіпедії про Іловайську битву під Іловайськом або Іловайський котел. Це раз. Друге, Український інститут національної пам'яті робив дуже велику збірку усно-історичних матеріалів, в тому числі розмови з учасниками. От про це почитати, власне, усну історію про. Далі є ціла ідентика, є такий проект «Що таке пам'ятати?». В цьому проекті створена ідентика, яка показує сонях як символ цієї битви, тому що Іловайськ був оточений соняховими полями, і тому сонях один із символів взагалі цього дня. Ось, от почитати про цю логіку і айдентику цього дня, про символи, це теж дуже помічне. Є, до речі, ролики в Ютубі, як створити сонях самому.
Так, сонях – це наш червоний мак, так, як символ Першої світової війни, потім ще й до Другої він дійшов пам'яті того, що не можна забути, не можна простити і не можна повторити. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті і військовослужбовець Збройних сил України, був з нами у марафоні, який продовжується. Захисників України ми вшановуємо у роковини виходу українських військових із Іловайського котла. 29 серпня 2014 року Путін наказав терористам у Донецькій області відкрити так званий псевдозелений коридор, аби українські військові могли вийти з оточення. І, звісно, обдурив. Коли наші колони рухалися цим псевдозеленим коридором, російська армія та їхні найманці відкрили вогонь. 254 українські захисники тоді загинули. Зараз до нас приєднується Тарас Гапон, колишній боєць батальйону «Донбас», який був серед тих, хто йшов тим коридором і виходив із Іловайського оточення. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
8 років уже пройшло. Як ті події змінили вас? Як вони вплинули на вас?
Ну, хочу додати, що змінить вони, напевно, добровольців не можуть. Ми були тоді в більшості випадків добровольці. Це така каста людей, які на гражданці були разношорстні, але пішли по поклику душі.
І змінили навряд чи, скоріше всього, загартували. Такі події гартують, вони не змінюють людину. А може, коли когось змінюють, ну тільки на краще, повірте.
Маючи досвід виходу отим...
Ми стаємо сильніші, міцніші.
Так, вони намагаються нас знищити, а ми лише гартуємося через те. Маючи досвід виходу отим, начебто, зеленим коридором, брехливим і смертельним просто для українських військових, які у вас взагалі думки і як ви оцінюєте перспективи переговорів з Росією зараз?
Я до війни завжди намагався довести, в мене не було ніяких радикальних позицій, але я ще до війни казав весь час, що з Росією намагатися домовитись неможливо. Ніколи в житті росіяни не вважали нас за рівних. Вони, коли могли, вони нам брехали, десь щось робились лагідними, але за рівних вони нас ніколи не рахували. І з ними ніколи домовлятися не можна було ні в 14-му, ні в 13-му, ні в 15-му, ніколи. І тому я врахую, що всі домовленості повинні бути тільки на наших умовах. От тоді з ними можна. Вони розуміють тільки силу, більше нічого вони не розуміють. Здравого глузду взагалі немає, він відсутній. Вони вже забрехались до того, що вони почали в цю брехню вірити самі.
Так.
І казати їм на біле, що кажуть на біле чорне, і взагалі їм щось доказувати, не бачу ніякого сенсу.
Наскільки я розумію, ви зараз продовжуєте служити у Збройних силах України, тобто Іловайськ дійсно загартував і не збавив вашого бажання захищати країну.
Так, я чесно, за станом здоров'я і трошки, так сказати, як покинув службу, але 24 числа о 6 годині ранку я вже був у військкоматі.
Ви тоді в Іловайську зіштовхнулися з російською армією. Це було таке перше пряме боєзіткнення між українцями і росіянами. І зараз ви знову з ними воюєте вже напряму, вже взагалі без якихось сховок і побрехеньок. Які у вас тоді були відчуття щодо цього противника і зараз?
Ну, сказати, що нічого не змінилось, це, мабуть, я трошки тут схитрив. Тоді взагалі у багатьох було непорозуміння, як це можливо пряме зіткнення з росіянами. Всі розуміли, да, там інструктора, все. Хоча ми доказували, що ми воюємо, ми вже в Іловайську нам попадались, то есть окремі підрозділи росіян.
І тоді, коли був зелений коридор, так ви називаєте, це не був розстріл якийсь безвинних. Да, те, що там трапилось, це залишається на розсуд суспільству. Я думаю, що історики до цього будуть повертатися не раз, ще будуть спори. Але нам перед виходом росіяни предложили: ви виходите, але ви складете зброю. На що ми відмовилися. Тому вони сказали, ми будемо. Ми пішли і нас розстрілювали, то що ми йшли через поле. Але ми пішли до них на зіткнення, щоб скоротити. Вони почали нас обстрілювати з артилерії, щоб скоротити цей взагалі цю дистанцію для обстрілу артилерії. Ми змили їхній правий фланг. Ми взяли в полон тоді їхніх десантників, які були у нас в полоні. Ну і тоді вже було видно оця пропаганда, оця брехливість у цих хлопчиків. Ну це тоді вона була. Ось ми не знали, ось ми не хотіли. І ти розумієш, що все він хотів, все він знав, але він зараз сидить тут, ізвіні, в штани наложив і нічого не може сказати. А зараз, якщо порівнювати з тими, тоді, може, і були такі, що не розуміли. А зараз наскільки вони, от люди дійсно приходять, нічого у них святого нема. Вони приходять, от знаєте, вони не розуміють, як це українці живуть, як вони краще живуть. Як вони, і от він, от ми, вони не можуть так жити, от вони приходять, розрушать так, щоб і у нас не було. Оце одно.
Ну так, тобто вони просто намагаються свою лють вимістити на нас за те, що у них нічого не виходить.
І він
Але ми знаємо, що і тут, завдяки тому, що ви на фронті, то що так багато ветеранів на фронті, у них теж нічого не вийде і не вийде зламати нашу волю, нашу віру в перемогу. Дякую вам дуже за те, що ви знайшли змогу до нас долучитися. Тарас Гапон, колишній боєць батальйону «Донбас», який разом із побратимами виходив із Іловайського оточення, був з нами.